Також цікавий Samsung Galaxy Note десять Lite, п'ять тисяч чотириста ціна. Є потертості трішки по корпусу, незначні. Також він йде зі стилусом, Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники присутній. Зараз все покажу, розкажу. По екрану нюансів взагалі ніяких немає. Зараз ось стилус, відкриваєш і можна малювати. Навіть є звук від олівця. Ось такий е, варіант. Зараз поїхали далі. Чикс, защолкнувся. По екрану нюансів немає взагалі ніяких. Працює гарненько, швиденько. Покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Note десять Lite на тринадцятому і на Android. Досить гарний сучасний Android стоїть. шість гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось така тут камера, досить гарненько показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.